Перед місцевою владою в громадах Донеччини з початком повномасштабного російського вторгнення повстали додаткові задачі. Представники на місцях мали забезпечувати евакуацію населення і відносно нормальне життя та безпеку тих людей, які залишилися, продовжити роботу всіх критично важливих підприємств та вберегти важливі документи. Саме для цього громада вирішила прийняти участь у пілотному проєкті.
У зв'язку з постійною загрозою обстрілів наша громада вирішила прийняти участь у пілотному проєкті Асоціації «Енергоефективні міста України» та зробити зйомку документів з нашими генеральними планами, системами теплопостачання, водопостачання, водовідведення, щоб у разі втрати цих документів ми мали їх оцифровку і мали змогу відтворити у разі потреби.
Під час війни питання відновлення територій і розвитку економіки громад набуває ще більшого значення.
У подальшому за цим проєктом ці документи будуть передані до підрядної організації, яка зробить ГІС-схеми. І в нас всі ці документи будуть збережені.
Вдалося оцифрувати документи деяких комунальних установ.
Що постачають тепло та воду у нашій громаді. І також це були документи нашого архітектурного відділу. Протягом тижня тривала ця робота. Обладнання, яке нам передала асоціація у тимчасове користування, ми відправили обратно. В нас залишився локальний диск з нашими збереженими документами.
По завершенню робіт громада має гарантію того, що жоден важливий документ не буде втрачений.